Отримали новинки із мозаїки. Ось така мозаїчка із камінцями та фоамариновими наліпками. Кіт у чоботях. Поліцейський. Підводний човен. Левеня. Це бульдозер, мабуть, так. Ельф. Поліцейський. І ось такого формату для творчості камінцями по номерам. Є ось такі кити, два кита. Рибки такі красиві, черепашкою. Також є один набір, це у нас для прикрашання картини пір'ячком. Тут у нас є двосторонній скотч, картинка на картоні і є пір'ячко, яким необхідно зробити рибки, хвостик дуже гарний. І трафарети. Трафарети ось такі величиною, вони великі. Тут у нас іде в комплекті пластиковий трафарет для того, щоб обводити і малювати різні космічні предмети. І є також на картонці у нас розфарбовка. Маємо один червоний і один ось такий зелененький.